Привіт усім! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції, які діятимуть з 11 по 17 березня включно. Є деякі позиції, на яких акція довша. Трубочки вафельні 24 гривні 150 грамів. Насіння соняшника 29 гривень. Баба Шура 145 грамів. Напій кавовий 4 гривні 3 в 1 лате від Якобс. 5 гривень коштує форма для запікання міні силіконова. Є різні форми та кольори. 49 гривень коштує тарілка обідня 22 см діаметр. 49 гривень салатник скло керамічний 17,5 см діаметр. Із лавандою. Чашки. Є різні варіанти кольорів. Ціна 44 гривні. Чайник 299 гривень. Електричний. 39. Набір рукавичок господарських 8 штук від Фрекен Бок. Пластиковий органайзер для дрібниць 14 гривень. Щітка для чищення 4 гривні. Пластиковий органайзер. Кольори в асортименті, ціна 39 гривень. Підійде для зубних щіток або канцелярії. Кондиціонер Savex 79 гривень. Порошок для прання Savex 400 грамів 37 гривень. Порошок для прання Галус 109 гривень, кілограм 700 грамів. Мило господарське рідке Еко 84 гривні 5 літрів. Сатин гель для прання 3 кг 700 грамів. Дитячі речі 125 гривень. Кисневий відбілювач Хелен 900 грамів 119 гривень. Кисневий відбілювач тут 570 грамів і ціна 84 гривні.
79 гривень коштує засіб для чищення пральної машини 250 мл. Санклін для мікрохвильової печі антижир 59 гривень 500 мл. 15 гривень коштує засіб відбілюючий 44 гривні. Засіб Перлюкс 250 мл плямовивідник. Засіб для миття посуду One Drop 750 мл 64 гривні. 29 гривень коштує засіб для миття посуду Grünwald, також 750 мл об'єм. Велі засіб для миття вікон із розпилювачем 29 гривень 500 мл. 17 гривень засіб для миття вікон ВО. 15 коштує мило господарське 72% 200 грамів. 15 гривень коштує мило господарське Маестро. Є для прання дитячих речей, вага 125 грамів. І такий варіант з відбілюючим ефектом. 49 гривень коштує засіб для миття унітазу Бріл. Бріл від плісняви, засіб із розпилювачем 79 гривень. Санклін для ванної кімнати 59 гривень 500 грамів. Профі Сантігель від ріжі та нальоту 32 гривні 500 мл. Само Поліроль 39 гривень 500 мл. Шампунь для волосся Фортесе 94 гривні, бальзам із дозатором 400 мл. До речі, а у вас привезли бокси? В нас як були спочатку, більше не привозили. Шаума 7 трав 84 гривні 400 мл. Шаума шампунь ніжне відновлення 79 гривень 400 мл. Гель для душу Фамен 250 мл 69 гривень. Old Spice 109 гривень 400 мл. Шампунь гель для душу чоловічий. Спорт.
Ціна 39 гривень. І ось так він виглядає. Гель для душу 9 гривень. Молоко та абрикос, морські мінерали або оливки. Рідке дитяче мило мультипульти 37 гривень. Мило рідке 19 гривень. Вологі серветки Сафі 120 штук із клапаном. Ціна 24 гривні. Вологі серветки для зняття макіяжу 19 гривень, 20 штук. Вологий туалетний папір 44 штуки 24 гривні. Ліро вологі серветки 120 штук 49 гривень з клапаном. 44 гривні коштують серветки до столу. В упаковці 350 штук одношарові. Пелюшки гігієнічні 60 на 60, 5 штук 37 гривень. Підгузки трусики Ліро 219 гривень. Четвірка, п'ятірка та шістка. Станок для гоління одноразовий 9 гривень. Станки для гоління 2 штуки 49 гривень. 37, 5 станків в упаковці. 59 та 69 гривень коштує зубна паста Aquafresh 125 мл. 69 гривень піна для гоління Arcomen. Звертайте увагу, що це акція іменно на піну, гель дорожчий. Акційна ціна на піну для гоління Нівея 88 гривень. Так, зубна паста. Прокладки 29 гривень 40 штук. Лібрес 20 щоденні 29 гривень. Паперові рушнички Диво 149 гривень. Великий рулон. Куховинка паперові рушники 44 гривні. Нічник, який працює від USB 55 гривень. 49 гривень. Нічник працює від батарейок. Є у вигляді пальми або серця. До речі, серця бувають ще білого або рожевого кольору. Нічник від мережі 49 гривень. Пензлик для нанесення макіяжу 55 гривень.
Бальзам для губ 44 гривні. Щітка масажна для розчісування волосся 69 гривень із дзеркальцем. Імітація дерева. Такий варіант 55 гривень, продувна. 69 гривень. Щітка продувна. Навушники 49 гривень, дротові. Синього кольору, червоного. Є також по 69 гривень. Кабель USB. 69 гривень кабель USB. 69 адаптери для зарядки на два входи. 29 гривень адаптер для зарядки від мережі. Підставка для смартфона металева 55 гривень. 29 гривень коштують насадки змінні для швабри. Є різні варіанти яскравих кольорів. Скляна пилочка для манікюру 11 гривень, 19 гривень. Дизайн. Є різні варіанти кольорів та форм. Наліпки для нігтів по 9 гривень. Декор для нігтів 19 гривень. Такі прозорі варіанти. 49 гривень коштує набір зразків нігтів на кільці. Наліпки для нігтів 14 та 19 гривень. Такі варіанти 14 гривень. Ножиці манікюрні 19 гривень. Пінцети 19 гривень. Є такі яскраві кольори. Металік омбре 39. Є в рожевому або в синьому кольорі. Набір інструментів для манікюру 29 гривень 3 одиниці товару. Фломастери 10 кольорів 15 гривень.
Папір офісний, формат А4 164 гривні, 500 аркушів. Блокнот формат B6 99 гривень. Також є акційні варіанти. Можливо, ось цей. Давайте спробуємо. 64 гривні. Такий блокнот формат А5 29 гривень. В лінію. Такий блокнот коштує 29 гривень, формат А6. Якщо важко знайти акційний товар, а є цінник, можна відсканувати сам цінник і вам покаже, який він на вигляд, цей товар, і скільки на залишку в магазині. Такий блокнот коштує 44 гривні. На резинці в клітинку. Також має конверт. Фломастери 11 гривень. 18 кольорів. Дякую за перегляд. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові акції.